З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, Реддіт. Я ніколи не думала, що писатиму щось подібне, але мені більше немає з ким порадитися. Мої друзі не зрозуміють, бо вони не знають мою сім'ю так, як я. А я просто розбита і не знаю, чи я жахлива людина, чи просто остання дурепа. Мені 32 роки, звати мене Джесіка, або просто Джес. Останні 5 років я буквально жила однією мрією – відкрити власну кондитерську. Я не з багатої родини. Після коледжу я працювала на двох роботах – офіціанткою вдень і помічником пекаря рано вранці. Я відкладала кожен долар. Я не їздила у відпустки, не купувала дорогий одяг. Усі мої гроші йшли на оренду крихітної квартирки, оплату рахунків і на ощадний рахунок із написом «Мрія». Рік тому мрія стала реальністю. Я знайшла невелике приміщення в хорошому районі нашого містечка у Вашингтоні, взяла невеликий кредит для бізнесу, щоб доповнити свої заощадження, і відкрила солодкий куточок. Це моє дитя. Я сама розробляла дизайн, фарбувала стіни, обирала меблі. Кожен рецепт торта, кожного тістечка – це частина моєї душі. Перші півроку було неймовірно важко. Я працювала по 16 годин на добу, спала на розкладачці в підсобці, але потроху люди почали приходити. Їм подобалося. Сарафанне радіо зробило свою справу. Зараз, через один рік, моя кондитерська – це успішне місце. У мене є двоє найманих працівників, постійні клієнти, і я нарешті почала виходити в плюс і навіть відкладати гроші на погашення кредиту раніше терміну. Я відчуваю себе щасливою. Я вперше в житті відчуваю, що стою на ногах і чогось досягла сама. А тепер про мою сім'ю. У мене є старший брат Марк, йому 36. І є наша мама. Тата не стало, коли ми були підлітками. Марк завжди був золотим хлопчиком. Мама обожнювала його. Він розумний, харизматичний, але абсолютно безвідповідальний у фінансових питаннях. Він одружений, у нього двоє чудових синів, моїх племінників – Ітан, 10 років, і Джордж, 7 років. Я їх дуже люблю.
Протягом усього нашого дорослого життя мама завжди допомагала Марку. Коли він втратив роботу, вона платила за його оренду. Коли він захотів спробувати себе у фрілансі, вона купила йому дорогий комп'ютер. Коли його дружина була в декреті, мама покривала їхні рахунки за комуналку. Я ніколи нічого не просила. Я знала, що грошей небагато, і мені було соромно просити. Я звикла покладатися лише на себе. І ось 3 дні тому почалося пекло. У неділю ввечері після закриття кондитерської до мене приїхали мама і Марк, без попередження. У них були дуже серйозні обличчя. Я запропонувала їм чаю, але мама відмахнулася. «Джесіко, нам треба серйозно поговорити», – почала вона тоном, який не віщував нічого доброго. Я сіла навпроти них за один зі столиків у моїй порожній кондитерській. Марк мовчав, дивлячись у підлогу. Він виглядав жахливо, схудлий, з темними колами під очима. «У Марка великі проблеми», – продовжила мама. «Дуже великі. Фінансові». Я запитала, що сталося. Марк щось невиразно пробурмотів про невдалу інвестицію й борг, який треба терміново повернути. Він сказав, що якщо не знайде гроші найближчим часом, вони з родиною можуть втратити будинок. Моє серце стиснулося. Звісно, я переживала за нього й за племінників. Яка сума потрібна? Я можу подивитися, що в мене є на рахунках, можливо, візьму невеликий кредит, почала я. Мама перебила мене, подивившись на мене так, ніби я сказала якусь дурницю. «Джесіко, твоїх кількох тисяч не вистачить. Йому потрібна значна сума, дуже значна». Я не розуміла, до чого вона веде. А потім вона вимовила фразу, від якої в мене перехопило подих. «Ти повинна продати це місце», – сказала вона, обводячи поглядом мою кондитерську. «Цей бізнес. Він зараз на ходу, так? За нього можна отримати хороші гроші. Цього вистачить, щоб покрити борг Марка і ще залишиться на перший час».
Я просто дивилася на неї. Я думала, що не дочула. Що? Продати солодкий куточок? Мамо, ти серйозно? Це все, що в мене є. Я вклала сюди все своє життя, всі гроші. І тут її обличчя змінилося. Воно стало твердим, злим.
А що, твоя кондитерська важливіша за твого брата? За твоїх племінників? Марк може опинитися на вулиці зі своїми дітьми, а ти будеш тут продавати свої тортики. Яке в тебе взагалі може бути життя? У тебе немає ні чоловіка, ні дітей. Це просто твоє хобі. А у Марка справжня родина, справжні проблеми. Я повернулася до Марка. Марку, скажи щонебудь. Він підняв на мене очі, і в них була суміш сорому й очікування. Він чекав, що я погоджуся. Джес, я б не просив, якби не було крайньої необхідності. Ти ж знаєш, я б усе повернув. Колись. Колись від Марка означає ніколи. Я це знала, всі це знали. Я спробувала пояснити їм, що бізнес – це не просто кнопка, яку можна натиснути й отримати гроші, що є кредит, зобов'язання перед працівниками, оренда, що це моє майбутнє, моя єдина фінансова подушка безпеки. Мама не слухала, вона почала кричати. Я не так тебе виховувала, егоїстка, ти завжди думала тільки про себе. Твій брат у біді, а ти чіпляєшся за свої тістечка. Продай усе заради брата. Хіба твоя кондитерська важливіша за племінників? Ця остання фраза просто вбила мене. Вони пішли, залишивши мене одну посеред моєї мрії, яка раптом перетворилася на предмет торгу. Останні 3 дні телефон не замовкає. Мама дзвонить і пише повідомлення, повні звинувачень, що я розбиваю їй серце, що Ітан і Джордж будуть змушені жити в притулку через мене. Марк мовчить, що ще гірше. Він дозволяє мамі робити всю брудну роботу. Я не можу спати, я не можу їсти. Коли я приходжу в свою кондитерську, я дивлюся на все, що я створила, і починаю плакати. Я люблю своїх племінників більше за все на світі. Думка про те, що вони можуть постраждати, розриває мене на частини. Але невже я маю знищити своє життя, свою єдину опору, щоб врятувати брата від наслідків його власних безвідповідальних рішень? Невже я зобов'язана? Чи я справді егоїстка, якщо не хочу цього робити?
Реддіт, я у відчаї. Що мені робити? Оновлення перше. Привіт усім. Я хочу почати з того, що скажу величезне дякую. Я не очікувала такої реакції. Я читала кожен коментар, і ваші слова підтримки, ваші поради та навіть жорсткі, але чесні думки дали мені те, чого мені так не вистачало – погляд збоку. Я сиділа тут, у своїй бульбашці провини і страху, і ви допомогли мені побачити ситуацію ясніше. Багато з вас вказали на кілька ключових моментів, які я, перебуваючи в емоційному тумані, не могла чітко сформулювати. По-перше, те, що Марк мовчить і дозволяє мамі тиснути на мене. Це класична маніпуляція. По-друге, розмитість його проблеми. Невдала інвестиція – це не відповідь. І по-третє, і це найголовніше, що віддавши йому гроші від продажу бізнесу, я не вирішу його проблему, а просто відтерміную наступну катастрофу. Я стану його постійним джерелом порятунку, при цьому втративши своє власне. Після прочитання ваших коментарів я зробила кілька речей. Спочатку я заблокувала номер мами. Тимчасово. Потік повідомлень про те, яка я жахлива дочка і сестра, просто виснажував мене. Це було важко, я відчувала себе винною, але це дало мені можливість дихати. Потім я подзвонила Марку. Він не взяв слухавку. Я написала йому повідомлення. «Марку, я не буду обговорювати нічого з мамою. Якщо ти хочеш моєї допомоги, ми повинні поговорити віч на віч. Тільки ти і я. Признач час і місце. Я хочу побачити документи. Що це за борг, кому ти винен і точну суму. Без цього розмови не буде». Він не відповідав кілька годин. Я вже думала, що він проігнорує, але ввечері прийшла відповідь. «Добре, кав'ярня в центрі, завтра о 2:00». Я не знаю, що він мені покаже. Можливо, це дійсно якась жахлива помилка, і я виглядаю як безсердечна сестра. А можливо, все набагато гірше, ніж я думаю. Багато з вас припустили, що це можуть бути борги від азартних ігор або щось подібне. Ця думка мене лякає, бо якщо це так, то гроші просто зникнуть у чорній дірі. Завтра я йду на цю зустріч. Я взяла з собою блокнот і ручку. Я запишу все, що він скаже. Я не буду нічого обіцяти. Я просто збиратиму інформацію. Ваші слова дали мені сил не піддаватися на емоційний тиск. Я йду туди не як молодша сестра, яку можна змусити почуватися винною, а як доросла жінка, яка має право знати, куди може піти її майбутнє. Дякую вам ще раз. Я не знаю, чим це все закінчиться, але я більше не почуваюся самотньою.
Я напишу ще одне оновлення після зустрічі з Марком. Оновлення друге. Це оновлення писати важче, ніж попередні. Я сиджу у машині на парковці біля своєї кондитерської і просто дивлюся на вивіску «Солодкий куточок». І я відчуваю не розгубленість, а холодну, спокійну лють. Наша зустріч з Марком відбулася. Я прийшла в кав'ярню трохи раніше. Він запізнився на 15 хвилин, виглядав ще гірше, ніж минулого разу. Він сів і навіть не подивився мені в очі. «Ну, я тут», – сказав він. Я теж. Марку, я хочу побачити документи. Угоди, листи від кредиторів, будь-що, що пояснює цей борг. Він почав нервово перебирати серветку. Джес, це складно. Це не такий борг, де є папери. Це була угода з людьми. Приватна інвестиція. Я не можу показати тобі документи. Це був перший тривожний дзвіночок. Дуже гучний. Що означає приватна інвестиція? Ти взяв гроші у лихварів? Ні, ні, що ти? Це серйозні люди, бізнесмени. Я думав, що швидко прокручу гроші і поверну з відсотками. Але проект прогорів. Тепер вони вимагають усе назад. І швидко. Яку суму, Марку? Назви точну цифру. Він нарешті подивився на мене. 85 тисяч доларів. Я ледь не поперхнулася повітрям. Це була величезна сума. Продаж мого бізнесу після сплати кредиту і податків міг би дати щось близько до цієї суми, але в мене б не залишилося ні цента. «Я не дам тобі гроші без доказів», – сказала я твердо. «Я не вірю тобі, Марку». І тут він вибухнув. Не криком, а тихою злою тирадою. «Не віриш мені? Я твій брат, я тону, а ти питаєш про якісь папірці. Мама мала рацію, ти егоїстка, завжди була такою. Ти сидиш у своїй ідеальній кондитерській, рахуєш свої гроші, а моя сім'я може опинитися на вулиці». Він встав і пішов, гримнувши дверима. Я залишилася сидіти, відчуваючи себе розчавленою. Я майже почала сумніватися в собі знову. Можливо, я справді занадто жорстока. Але коли я їхала додому, мені подзвонила наша двоюрідна сестра, Сара. Вона завжди була близька з дружиною Марка, Емілі.
Джес, привіт. Слухай, до мене дійшли чутки. Емілі дзвонила мені вчора в сльозах. Вона просила нікому не казати, але я не можу мовчати, знаючи, що на тебе тиснуть. Це не інвестиція. Марк знову грає. Він програв усе на онлайн-покері. Це не бізнесмени, це букмекерські контори і, можливо, якісь дуже неприємні люди, у яких він позичав готівку. Він заклав машину. Він у боргах по вуха. Світ зупинився. Все стало на свої місця. Його брехня, небажання показувати документи, тиск з боку мами, яка, я впевнена, знає правду, але покриває його. Це не перший раз. Кілька років тому в нього була подібна проблема, але меншого масштабу. Тоді мама продала деякі свої прикраси, щоб витягнути його. Вона змусила нас усіх пообіцяти, що ми ніколи про це не згадаємо. Він обіцяв, що зав'язав. Він брехав. Тепер я розумію. 85 тисяч доларів – це не порятунок. Це просто плата за наступну ставку. Якщо я продам свій бізнес, я не врятую його сім'ю. Я просто профінансую його залежність і зруйную своє життя. Через 1 чи 2 роки він прийде знову, але мені вже не буде чого продавати.
Я розблокувала маму і написала їй одне повідомлення. Я знаю про азартні ігри. Ми поговоримо завтра втрьох. У мене вдома, о 7 вечора. Це не прохання. Відповідь прийшла миттєво. Ти не маєш права його судити. Що ж, побачимо. Я більше не боюся. Я розлючена. І я готова боротися за своє майбутнє. Оновлення третє. Привіт, це моє останнє оновлення цієї історії. Хочу завершити її і, сподіваюся, дати надію тим, хто опинився в подібній ситуації. Вечірня зустріч була однією з найважчих подій у моєму житті. Вони прийшли разом – мама і Марк. Мама була налаштована войовничо, готова захищати свого сина. Марк виглядав зламаним. Він знав, що я знаю. Я не стала готувати чай чи створювати видимість світської бесіди. Я попросила їх сісти. Я не буду ходити колами, почала я. Я знаю, що немає ніяких невдалих інвестицій. Є гральна залежність і борги. Марку, я права?
Він мовчки кивнув, не піднімаючи голови. Мама кинулася в атаку. І що з того? Він захворів, йому потрібна допомога, а не твої допити. Сім'я повинна підтримувати одне одного, а не... Стоп! Перебила я її. Мій голос був на диво спокійним і твердим. Саме тому я тут. Я хочу допомогти, але я не буду робити те, що ви просите. Я не продам свій бізнес. Мама почала червоніти. Ти безсердечна. Після всього, що... Ні. Вислухайте мене. Продаж кондитерської не допоможе Марку. Це як дати алкоголіку гроші на пляшку, щоб він не страждав від похмілля. Це тимчасове рішення, яке веде до ще більшої катастрофи. Я не буду частиною цього. Я не буду вмикати його залежність. Я подивилася на Марка. Я люблю тебе, ти мій брат. Я люблю своїх племінників, і саме тому я пропоную справжню допомогу. Я поклала на стіл роздруківку. Це найкращий реабілітаційний центр для лікування ігроманії в нашому штаті. Програма триває 3 місяці. Я готова повністю оплатити твоє лікування. Це мій внесок.
Я дістала інший аркуш. Це план. Поки ти будеш на лікуванні, я допоможу твоїй родині. Я не буду давати Емілі готівку. Я буду щотижня замовляти доставку продуктів. Я буду оплачувати рахунки за комунальні послуги напряму компаніям. Я подбаю, щоб Ітан і Джордж мали все необхідне для школи. Я допоможу, але я буду контролювати кожну копійку, щоб вона йшла на потреби дітей, а не на покриття твоїх боргів. А борги? Прошепотів Марк. А борги – це твоя відповідальність, відповіла я. Після реабілітації ти знайдеш роботу, нормальну, стабільну роботу. Ти складеш план виплат, ти сам розберешся з наслідками своїх дій. Це єдиний спосіб вирости і стати відповідальним батьком і чоловіком. Я допоможу тобі стати на ноги, але я не буду розчищати руїни, які ти створив. Мама була в шоці. Вона дивилася на мене, ніби бачила вперше. Тобто, ти не даси грошей? Я дам набагато більше. Я дам йому шанс на справжнє одужання. Повисла тиша. Я очікувала криків, звинувачень. Але сталося щось дивне. Марк підняв голову, і я вперше за довгий час побачила в його очах не хитрість чи сором, а сльози. Справжні сльози.
Він заплакав. Тихо, гірко. Як людина, що досягла дна і втомилася боротися. «Я згоден», – прохрипів він. Мама дивилася то на нього, то на мене. Вона не могла повібрати. Її сценарій, де я або погана егоїстка, або слухняна рятівниця, розвалився. Вона програла. Вона встала і, не сказавши ні слова, вийшла з моєї квартири. Минуло 4 місяці. Марк пройшов тримісячну програму. Це було неймовірно важко, але він впорався. Зараз він відвідує групу анонімних гравців, знайшов роботу в логістичній компанії. Він повільно, крок за кроком, виплачує свої борги. Він почав розмовляти зі своєю дружиною, і вони разом ходять до сімейного психолога. Нещодавно він вперше за багато років прийшов до мене в кондитерську, просто щоб випити кави. Він подякував мені і сказав, що я врятувала йому життя, відмовившись рятувати його так, як він хотів.
Мої стосунки з мамою складні. Вона не розмовляла зі мною 2 місяці. Зараз ми іноді зідзвонюємося, але розмова натягнута. Вона ніколи не визнає, що я мала рацію. Частина її досі вважає, що я мала просто віддати гроші. Можливо, колись вона зрозуміє, можливо, ні. Я прийняла це, а мій солодкий куточок процвітає. Я погасила більшу частину бізнес-кредиту. Нещодавно я найняла ще одного кондитера, щоб розвантажити себе. Іноді, закриваючи заклад пізно ввечері, я стою посеред зали, дивлюся на чисті столики і блискучі вітрини і відчуваю неймовірний спокій. Я не продала свою мрію, я встановила кордони. Я допомогла братові по-справжньому, а не так, як було зручно йому і мамі. Це було найважче рішення в моєму житті, але воно було правильним. Дякую вам, Реддіт. Ви були тим поштовхом, який був мені потрібен, щоб знайти в собі сили.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.